Один, два, три. Hello Friendly, з вами Деніс Френдлі. Сьогодні, дружні, ми в цьому відео прореагуємо з вами на лаваш з шашликами. Тут, коротше, м'ясо є. Та, зараз розріжу, покажу. Коротше, та, лаваш з шашликами робила мама, можливо, десь куплю і я лаваш, і ми з вами приготуємо на відео лаваш чи з м'ясом, чи з кубасою, додамо туди огірочки, сиру та й запечемо в мікрохвильовці, чи може навіть на пательні. Подивимось, чом би ні. Я би зараз сказав вам, напишіть в коментарях, ну де ви тут напишете. Коментарі закриті, на жаль. Тому можете де хочете написати, як вам така ідея. Напишіть під шортами до відео. Лаваш з шашликом. Готуй чи не готуй. Можете мені написати і дати мені знати. І я буду вже собі знати. Та. Але я, напевно, і так знімлю, та. Але вашу думку чом би й не почитати. Та. Добре, зараз ми прореагуємо цей лаваш, тому такі справи. Let's go до заставки цього відео. Прореагуємо, let's go. Деніс Френдлі реагує, Деніс Френдлі реагує. Сьогодні він буде їсти лаваш шашликом. Ком, ком. Давайте. Розріжу, покажу, чекайте зараз. Розріжу та й покажу, розріжу, все розкажу, розріжу, я покажу, все розкажу, все розкажу, розріжу та покажу, шашлик вам на удачу, шашлик вам на удачу, я розріжу та покажу. Так. Ага. Ну, коротше, так. Оце шашлики. Так, оце, бачите, м'ясо, оце є шашлички, та. Та, отам грибочки ще присутні. Не знаю, що роздирати. О, сир. Бачите, грибочки, сир та смакота одним. Смакотінь. Давайте їсти. Угу. Добре. То, що воно не особо свіже, бо того, що вже пару днів стоїть в холодильнику. Ну, ні, 2 дня. Десь 2 дня. Їсти можна. Шашлики топ. Завдяки шашликам поставлю 9 балів. Була би кубаса, 8 балів би поставив. Просто відчутно шашлики поставив 9.
Трохи не побритий, знаєте, на відео. Але то теж надоїло. Кожен день треба бритися. У мене було раніше, десь того року я по через день брився. Тобто побрився, допустим, сьогодні, завтра вже можна не бритися, вже нормально. Аж після завтра треба бритися було. Таке мене ще влаштовувало. А це вже кожен день треба бритися, бо я побрився, на наступний день воно далі вже виросте жорстко. Ой, старість не радість. Вам, дітям, це не зрозуміть. <laughs> Ви ще молоді. Так. Їмо друге. Давайте, може, розріжемо все по частинах з'їмо. Так. Де моя супер ложка? Так. Почнемо з шашликів. Прорахуємо. Однозначно 9. Грибочки. Тут уже сир. Сир на 9. Бо то я хотів гриби, а то сир мені попався. Чекай, а де? Так, гриби. На 8 балів. Лаваш. На 9. Коротше, доїдаємо. О, яка смакота. Бачите? Не знаю, чи то сфокусує добре, але походу видите. Добре.
Треба це діло запити. У мене є мінеральна вода, чекайте. Зараз налью. Не люблю я мінеральну воду, люблю більше солодку. Але я мінеральна, то буде мінеральна. Отака. Все, більш не хочу. Добре, народ. Дякую, що додивилися до кінця, хто додивився. Наостанок хочу сказати, що перегляди маленькі. Навіть не кожні тепер щось не дуже до 100 переглядів доходять всі ролики. Може, потім дойдуть, але зараз поки що не доходять. Не знаю, може потім дойде, не знаю. Коротше, дивіться мої ролики, хоча б так як раніше, по 100 переглядів, та. Бо це вже навіть 100 переглядів, ну що це таке? То і так ми канал дуже сильно відстає по переглядах відносно по підписниках. Ну, так як є у нас 80 чимось тисяч, 85 тисяч підписників на каналі, а це ж по 100 переглядів дуже сильно просідає перегляди. Але хоча б було по 100 переглядів, а так уже і цього щось. Думаю, за тиждень, за два дойде на кожних роликах, так як ті ролики. Я теж думав, що за 10 травня там не подивляться відео, що не всі відео, бо я ж 5 штук опублікував, а то думав, що всі не подивляться. Так, то подивилися. По 100 переглядів всі відоси за 10 травня, всі 5 роликів є по 100 чимось переглядів за пару тижнів. Думаю, також за пару тижнів до травня ці всі ролики, коли вже почнеться червень, там буде вже середина червня, думаю, за всі ролики за травень ви переглянете до 100 з чимось переглядів, а може і більше. Добре, друзі, на цьому все. З вами був, як завжди, Деніс Френдлі. Дякую, що додивилися це відео до кінця. Всім гарного дня чи вечора, всім удачі, всім пока. Побачимось у наступному новому відео. Всім пока-пока, друзі, бувайте. Так, ось такий був лаваш, в принципі, непоганий, в принципі, смачний. В принципі, мама постаралась смачно. Десь, може, на відео і ми приготуємо. Всім пока-пока.